третього січня відзначила свій ювілейний день народження редакторка районного часопису «Голос відродження» Надія Василівна Забокрицька. Творча, талановита журналістка перші кроки у професії здійснила як кореспондент газети «Народна трибуна» на своїй рідній Житомирщині. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році закінчила факультет журналістики Київського державного університету імені Тараса Шевченка. І з тих пір професійно опрацьовує улюблені теми суспільно-політичного, культурно-духовного життя. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого – дві тисячі першого років працювала у релігійному журналі Зборівської єпархії «Джерело життя», редакція якого тоді розташовувалася у Бродах. Дописувала до газети «Добра вість». Спостерігаючи, що саме духовність формує в нас силу та стійкість як народу, близьких тем духовності не полишає і донині. У цей же час розпочинається плідна співпраця позаштатним кореспондентом з Бродівською районною газетою «Голос відродження». Спочатку була завідувачкою відділу, згодом відповідальним секретарем, а у дві тисячі тринадцятому році очолила редакційний колектив «Голосу відродження». Була прикладом для юних колег, яких вводила у професію, націлюючи на професійність та творчий підхід, пошуку та відчуття тих тем, які болять читачам. На час керівництва Надії Забокрицької припало роздержавлення друкованих ЗМІ. Непростий процес у житті нашої районки, проте газета залишилася зі своїм читачем. А сьогодні, під час повномасштабного вторгнення, її роль як джерела інформаційного спротиву ворожим наративам особливо відчутна. Своє покликання Надія Забокрицька розвиває і в професійній медіаспільноті. Вона є членом правління Львівської обласної організації Національної спілки журналістів України та членом Ради медіапрофспілок Львівщини. Творчість Надії Забокрицької вийшла за рамки газетних публікацій, тож вона стала співавтором історичного краєзнавчого нарису «Андрієвичі. Мій рідний край. Моя історія жива». Надія Забокрицька є активною мешканкою Бродівської громади. Активна життєва позиція привела її у політику. У дві тисячі двадцятому році вона обрана депутатом Бродівської міської ради від партії «Голос». Це депутатка з власною думкою щодо тих подій, які відбуваються у громаді і країні, яка працює в інтересах своїх виборців. Шановна Надія Василівна, прийміть найщиріші вітання із нагоди вашого ювілею від колективу телерадіокомпанії «Броди».
Нехай множаться і збуваються ваші мрії та бажання. Нехай кожен ваш день буде значущим, яскравим та результативним. Бажаємо, щоб Україна перемогла якомога швидше, і ми разом святкували таку довгоочікувану перемогу.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!